Привіт, банда! перше червня. Почалося літо. І я нарешті приїхав на рибалочку. Така шикарна погодка. Просто. Штільочок, тепленько. Зараз сьома година ранку. Ловити сьогодні будемо на пружини, по наживці кук і попапчики. В общем, зараз буду мішати кашку, закидатися і будемо пробувати ловити рибку. Погодка дуже класна. Взагалі тут на ставочку сьогодні просто, дивіться, яка, яка погодка, штільочок. Не жарко, не холодно. Просто супер, просто. Кайф. Так що, друзі, всім гарного перегляду. Підписочка на канал, ставимо лайки. А я пішов ловити рибку. Так, мішаємо кашечку. У мене тут нині кашка така серйозна, капець. Приїхав додому, нічого не купив. В общем, мелена пшениця, цукор, мука, ванілька і перець мав. Якийсь рибний такий. Так, друзі, закинув вудочки. Дві пружинки і тут флета закинув. Хвилин п'ятнадцять вже стоять. З покльовки нема. Ладно, менше з тим. Маю пательню. Так, вдома нічого не їв, зараз палимо швиденько вогник. І щось зробимо поїсти. Коротше, бляха, карпова покльовка в натурі. Бляха, була така покльовка щойно файна. Аж вудку потягнуло. Не знаю, чи то я поспішив, бляха, чи то риба не зачепилася. Так, вогник наш горить. Вогничок горить. Так, народ, маю ще таку ковбаску. Давайте ми її тут кинемо. Хай вона, бо вона замерзла. Так. Хлібчик. Сковорідочка. Олійка.
І яєчки. Ще маю огірочки квашені. Такі файні. Оп. Так, більше нам тут нічого не треба. Ні. Якусь виделку я маю. І солька. Зараз вогник догорить. Ми сковорідку зверху пах. Олійки хляб. І вже яєчка жариться. Так, жариться наші яєчка. Смакота, народ. Опа, народ, дивіться, я там з вогнем бавлюся, у мене тут покльовочка на пружину на куки чесникові. І ніфіга. Так, народ. Всім смачного. Всім смачного. М-м-м. М-м. Просто тема. Подивіться, який попуск.
І що? І знову ніфіга нема. То я в шоці, бляха. Ні, є карасик, народ. Карасик. Перший. Гарно, хоч так. Перший є. Давай, гуляй. Так, що там наша ковбаска? Зла, зляємо олійку. Дивіться, яка народ. Просто. Карасика вже зловив. Ковбасочка пожарилася. Шикарно. Знову народ покльовочка. Знов попуск. Ох. Бляха замахав. О, щось є. Є якийсь карасик точно. Гімно, ніфіга нема, блін. Покльовочка. Ну, він там сидить вже. Угу. Бореться трохи навіть. Веде. М-м-м. Такий самий, як перший, народ. Народ, дивіться, яка покльовка. Ну, почекай. Знову карась. Ну, теж такий. Більшечкий. От така, народ, рибалочка. Не дуже плідна, я б так сказав. Три карасика ми зловили. І щойно на боковий ще якусь тюльку.
І так буває. Ну нічого, зато дуже гарно відпочив. На природі посидів, гарна погодка, нині не жарко, не холодно. Якраз так, як треба. Не знаю, клювати взагалі не хочу. Три пружини, тільки одна ловила. Клювало на кук часниковий, то я зловив три карасі і все. Коротше, будемо збиратися додому. То я вже зібрався, в принципі. Так що всім пока.